Візьміть сьогодні ручку та напишіть, в чому ваша унікальність, в чому ви є геніальні, які є вашими досягненнями сьогодні. Подивіться на себе по-іншому, тому що від того переконання, кого ми бачимо в собі, залежить абсолютно все. Оці переконання, що ми бачимо в собі, що ми бачимо в наших стосунках, що ми бачимо в нашому партнерові, ці переконання і визначають якість нашого життя. Інколи достатньо змінити лише декілька цих переконань, як якість життя кардинально змінюється. Переконання, вони змінюються. Зрозумійте ці всі речі, ви з ними не народилися, ви цьому навчилися. Будьте здорові та щасливі та бережіть свої стосунки. Поважайте в цих стосунках насамперед себе. А знаєте, чому є повага? Ви ж обрали цього партнера, правда? От і поважайте свій вибір.